На одному із блокпостів Полтавщини члени добровольчого батальйону «Легіон» відпрацьовують тренувальні вправи зі зброєю.
На них бійці нашого формування навчаються оглядати автомобіль та швидко евакуюватись з нього під час несподіваної атаки.
Олег Приймачов – чемпіон Всесвітніх ігор з таїландського боксу та командир добровольчого батальйону. Він і організував безплатні заняття.
Чоловік, мабуть, в такий нелегкий час для своєї країни повинен робити щось корисне і бути готовим до всього. Краще бути готовим, ніж не бути готовим, коли ворог, не дай Боже, сюди прийде. Зараз пройдемо підготовку і в подальшому також виїдемо десь на передову.
На заняттях вивчають, зокрема, як поводитися зі зброєю та надавати меддопомогу. Тренування відвідують 20 чоловіків, де діляться власним досвідом.
Прийшов я сюди, тому що маю певний досвід у служби і разом з хлопцями навчаємося, відпрацьовуємо різноманітні і вправи вже на практиці. Хлопці у нас деякі мають і досвід служби, деякі мають досвід бойових дій, але більша частина хлопців прийшла за покликом серця. І дехто з них взагалі не мав ніякого відношення до військової справи і навіть ніколи не тримав зброю в руках.
Аби долучитися до тренувань, потрібно пройти медогляд та співбесіду із командиром батальйону.
Люди, які бажають на добровільних засадах боронити свою країну і вносити свій вклад в отриманні перемоги і здобувати, що немало важливо, військові знання при поводженні зі зброєю, взагалі тактики. Ті чоловіки, які залишаються в тилу і хочуть внести свій вклад в отримання перемоги, всі, всі можуть долучитися.
Організовують заняття 4 рази на тиждень. Екіпіровку та інвентар для тренувань закупили спільно із друзями та знайомими.
Ми знаходимося в себе вдома, ми ні до кого не прийшли і нікого ми не завойовуємо, нікого не вбиваємо. Ми захищаємо своє, тому нам треба з гідністю прийняти цей виклик тільки через здобуття навичок бойових в даному випадку ми зможемо ефективно протистояти ворогу.
Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.